Господь показав під час того, як ми співали і молились. Друзі, можливо, це декому зараз Господь хоче в серце сказати. Коли ми, коли ми з вами попадаємо в різні важкі життєві обставини, в різні важкі життєві обставини, десь в якийсь момент хтось до нас приходить, або ми чуємо, мені так багато людей казало, що до людини підійшли і сказали: слухай, тобі до Бога треба, тобі до Бога треба. Отак нам кажуть, в Україні так так кажуть, тобі треба до Бога. А, і Він тобі допоможе. І ти думаєш, ну я вроді без Бога, але вроді і ні. <laughs> Точно не знаю. І ти слухаєшся то, що людина це каже. Їй сказали, тобі до Бога треба. А куди до Бога йти? Там, там е, є Українська християнська церква, пастор Володимир, вони збираються. А, і людина приходить. І дивіться, коли, е, коли нам кажуть, тобі до Бога треба, прийди туди і, е, можливо, Господь тобі допоможе, Господь почує твої молитви. Увага! У нас виникає надія в серці. У нас виникає, а вдруг? Може точно? Я вже все попробував. Всі гроші вже віддав, там, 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 там. <laughs> Ти кудись підходиш, приходиш, там скрізь реклама і скрізь у тебе не є надія, але скрізь беруть гроші. Ти туди приходиш, повіддавав вже. І остання надія тобі каже, тобі до Бога треба. І ти йдеш до Бога. І у тебе виникає надія. Але, друзі, коли ти приходиш сюди, коли ти приходиш на церковне зібрання, в чому, в чому є унікальна, унікальна і неповторна е, та дія, яку Дух Святий робить на церковному зібранні? Ти слухаєш тут, на цьому місці Боже Слово, ти приходиш сюди з надією, а вдруг поможе. І коли ти слухаєш Слово Боже, у тебе виникає віра. Господь мені поможе, точно. Стовідсотково. Ти приходиш сюди з надією, а тут пастор і все, що тут відбувається, все, хто, кожен, хто навчає, кожен проповідник, він каже, що ми можемо покладатись на Господа. І у нас виникає віра. Віра, вона сильніша, ніж е, надія. Ві, е, надія – це така. Може, а вдруг? п'ятдесят на п'ятдесят. А віра – це сто відсотків. Я вірю. А як це Господь зробить? Не знаю. Але я вірю. Зрозуміли? Віра – це так. Як він... А звідки він тебе е, гроші тобі дасть? Не знаю. Але він подбає про мене. А ти, ну, ти надієшся, що він твій небесний отець? Ні, я вірю. Я вірю, у мене є тверда, тверда впевненість. І дивіться, одне місце на землі, яке вибрав Господь, це церковне зібрання.
де читається Слово Боже, де читається Біблія, де коментується Біблія. І твоя віра е, може зростати настільки і зрости, і твоя впевненість в Бозі може настільки зрости і стати міцною, що ти вже стаєш відповіддю для інших людей. Ти вже робиш добрі справи, у тебе самого ще не все виправилось, можливо, ще за здоров'ям не все виправилось, але ти віриш. Ти стоїш і ти вже для інших стаєш відповіддю і допомогою. Мені треба цій людині сказати, мене тебе, мені тебе дуже шкода. Слухай, приходь в наше церковне зібрання. Не піду до, до, до цих віруючих, не піду. Ну це для тебе шанс. А вдруг поможе, дивись, тобі вже ніхто не може допомогти. Бачиш себе в дзеркало? А, а, але у людини виникає надія. І, друзі, я хочу сказати, є більше, більше, ніж гуманітарна допомога, це надія. І є більше, ніж надія, це віра в серце. Все, людина, все осталось так, як було. Але у людини є вже впевненість. Все, ручки вже не опускаються, ручки вже... Ти готовий щось робити. Ти знаєш, Господь благословить твої діла. Ти знаєш, що... Так, Господи, куди ж мені піти? Куди, в який кабінет мені стукать? Вроді всі стукати. А, оцей. І ти йдеш, і Господь з тобою. Це віра. Це ми можемо придбати е, тут, на церковному зібранні. Тому, друзі, для тих, хто постійно відвідує, е, ви молодці, ви навчитесь вірити. Е, інша людина, у нас українці, українці всі вірять, але у них навіть надії немає. Розумієте? Вони всі кажуть, що вони вірять, але у них навіть надії немає. Чому? Ну, тому що вони, е, ну, можливо, хтось зі мною не погоджується, всі вірять, але навіть надії немає. Тому що віра, вона від слухання Слова Божого, від того, що Господь нам каже. А Слово Боже ти не читаєш і не знаєш, що там, якщо ти просто, просто віриш. Я хотів би сказати, що ж нам робити, що людині робити в цій ситуації, в якій ми сьогодні опинилися. І так як ми з вами на різних, всі на різних рівнях, то я скажу крок за кроком, а ви на цих рівнях пізнавайте себе, де ви. Перше, друзі, хто б ти не був, перше, що потрібно е, кожній людині, номер один, це мати впевненість, чи ти отримав прощення гріхів, чи ти отримав спасіння, чи є спасіння в твоєму серці, чи ти спасений, чи ні. Чи є ця впевненість, що якщо сьогодні, не дай Господь, але сьогодні ти станеш перед Господом, ти маєш цю впевненість в своєму спасінні. Дивіться, це дуже важливе питання.
Ісус Христос умер і воскрес, щоб людина, живучи на землі, мала відповідь, отримала відповідь на це питання. Кожна людина, яка прийме це в серце, прийме, зрозуміє, переживе, пройде, відчує, що Ісус Христос зробив на хресті, чому Він пролив свою кров і воскрес на третій день, для чого все це було, вона може в покаянні отримати прощення гріхів вже сьогодні і спасіння. Отже, що мені треба робити сьогодні? Що на цьому етапі життя, от я перший раз прийшов в цю церкву, взагалі нічого не розумію, але я тобі кажу, перше, ти повинен, ти можеш, ти міг би мати впевненість у своєму спасінні. Це основа віри. Це основа віри. Не молитва основа віри. Це основа віри. Мати впевненість, це за це вмирав і воскрес Ісус Христос. Це основа віри, мати впевненість в своєму спасінні. На цьому будується далі твоя віра. Друге, якщо ти це пройшов, і якщо ти це маєш, далі, не просто вірити в Бога. Ну, я вже казав, ми всі віримо, не знаємо в кого, в що, як, деталі не знаємо, ми всі віримо. Це неправильно. Ми повинні пізнавати Бога, пізнавати Його волю. Ми повинні більше зрозуміти Бога. Це ми, я вже сказав, це ми пізнаємо на церковному зібранні. Це Іоанн сказав, це ми пізнаємо, коли ми читаємо Слово Боже. Це ми пізнаємо, коли чуємо, як пастор коментує Слово Боже. Більше пізнавати Бога і Його волю для нас. Тому що кожна людина, для кожної людини, Бог, поміщаючи тебе на землі, Він хотів, щоб ти виконував Його волю. Ти особлива людина, і тільки ти можеш виконати те, що очікує від тебе Господь. І це називається плоди. Плоди. Ти повинен до нього прийти, уже коли на суд Божий ти приходиш, ти повинен прийти з плодами. Це називається виконати волю Божу, Його задум для тебе на землі. І якщо ти цього навіть не чув, то, ну, то почуй, почухайся, почуй, почухайся, все е, е, схоже. Почуй, почухайся і е, зроби висновки. Ти не можеш прийти до, до ти, ти міг би прийти до Бога тільки з гріхами і будеш засуджений, але прийти до Нього з плодами. Це другий крок. Перший, перший. Е, чи отримав ти прощення гріхів, чи маєш ти його в серці, чи є цей фундамент? Це перше, це за те, що вмирав Ісус Христос і воскрес. Номер два. Чи почав ти пізнавати волю Божу в своєму житті? Зацікавило тебе, Господь, для чого я тут? Чому я живу? Чому я вже прожив сорок, п'ятдесят, шістдесят? Чому я вже прожив сімдесят років і нічого не поняв? Що я повинен зробити для тебе? І з яким плодом, що ти від мене очікуєш, я повинен прийти перед твоє лице? Ти повинен прийти з плодом. Він очікує цього, і він у тебе обов'язково запитає про цей плід. І третє. Е- Угу. Угу. І третє, ми повинні виконати, ну я це сказав у другому, пізнати волю Божу і виконати волю Божу. Тобто пізнати, що Він від мене очікує, і потім це зробити, маленьке чи велике. Чому ми знаємо Діву Марію? У неї повинен був бути плод. Вона повинна була народити нам Спасителя. Вона принесла свій плод чи ні? Принесла. Чому ми знаємо Іосифа, земного батька Ісуса Христа? Чому? Він повинен бути, був дбати про Марію і про дитинку. І він жив недовго, десь пізніше він там е, е, помирає, але він виконав. Чи зробив він свій плод, приніс Богу? Він приніс свій плод Богу. І так далі, і так далі. Чому ми знаємо Понтія Пілата? Він міг би повірити, що перед ним стоїть Ісус Христос, істина, і міг би його відпустити. Ну, не міг по, по пророцтву, повинні були його розп'яти, але він приймав це рішення. І він міг би це зробити, але він не приніс цей плід Богу. Зрозуміло? І ми стоїмо перед вибором. І буває нам і байдуже. Отже, три речі. Три речі, їх більше, але є три основні речі. Перше, що ти можеш отримати? Чи розумієш ти, для чого помер Ісус Христос, що твоє ім'я було на Його устах, коли Він помирав, щоб ти отримав спасіння на землі і не був вже засуджений, не, не, не жив з відчуттям провини. Це номер один. Далі. Чи цікавить тебе, щоб пізнати волю Божу? Господь, для чого я на цій землі? Так, я розумію, там дачу копати, вдома вбирати, їсти готувати, собаку цю кормити, для котів купляти корм. Для чого я? Чому я для тебе на цій землі? Що ти хотів? Розумієш, що ти хотів? Пізнавати волю Божу. І третє, виконати цю волю Божу. От чому я тут стою, от чому я на, на цьому місці? Не тому, що я, мені це подобається, тому що там, мені це подобається, це класно, з вами спілкуватись, з вами знайомитись, іноді з кимось ругатись. Але ну, для того, тому що це воля Божа для мене. Я хочу цей плод принести. Я хочу цей плод принести. Кожен з вас повинен принести в своєму житті плід, щоб перед, після того, як ми станемо перед лицем Божим, ми стояли з плодами і сказали: Господь, я зрозумів, що ти від мене чекав, і от я тобі це приніс. І ти отримаєш нагороду, а не засудження. Дякую, друзі, за вашу увагу. Я зараз е, коротко помолюсь за нас всіх, і потім у нас будуть е, е, інші частини богослужіння, і ми про них скажемо. Давайте прикриємо очі. Дорогий наш Небесний Отець, е, просимо Тебе зараз в молитві, щоб Ти допоміг нам е, отримати це прощення гріхів і спасіння. Тому що наш Господь Ісус Христос пролив свою кров, вмер на хресті, на третій день воскрес, щоб я мав прощення гріхів.
І спасіння тут, на землі. Це стало основою моєї віри. Далі, Господи, я прошу Тебе, навчи мене шукати Твоєї волі. Навчи мене шукати Твоєї волі. Що Ти очікуєш від мене на цій землі. Щоб для мене це було важливим. Тому що є багато людей, які від мене очікують, але я хочу знати, що Ти очікуєш, мій Господь. Ти дав мені життя, допоможи мені це пізнати. І ще, Господи, я молюся, навчи мене приносити Тобі плід. Той плід, який Ти очікуєш від мене. Дякуємо Тобі, Господь. Молився в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всі скажемо Амінь.